Трохи нашого повсякденного життя. Відпрацювала, пішла скупилась, зажала гроші на пакет, запхала все в сумку. Поки шукала Єлісея, а в мене ще нема ключа від хати, не можу попасти додому. Трубку ніхто в мене не бере, бо Єлісей і Вікторія, коли свій ключ просруть десь, вони беруть мій. А тепер я нікому не можу додзвонитися. Е, Трубку не беруть, пакета нема, ключа нема, на іншому рахунку грошей нема. Поки шукала Єлісея, думала, зустріну десь по роботі, він буде бігати. Впустила того хліба, ще й буцнула ногою, господи, прости. Сижу на скамейці, маю надію, що зустріну зараз когось зі своєї великої родини, що просто вони будуть іти. Зла як собака. Але нічого. Вже самій смішно. Ой, боже мій.